Ну що, доброго вечора. В Україні зараз ніч, скоро буде ранок, то якраз подивитесь. Я сьогодні відпрацювала, відработала, відпрацювала повністю вісім годин. Хочу ще раз напомнити той, хто приєднався пізніше, працюю я на швейній фабриці. Дійшла я ранком пішки. Дуже гарна погода, мінус десять було. Я через парк хожу, тому дуже позитивно. Після роботи я поїхала зі своїми друзями в Dollarama. І зараз буде розпаковка, що ж я там купила. Dollarama – це такий магазин тут в Канаді. Всі речі, що там, стоять до п'яти доларів. Тому ви ж розумієте, якщо жінка попала в магазин, в якому ну, до п'яти доларів все, то, мабуть, вона з одною реччю вийти не може. Річ не може бути одна. Тому ось ближче покажу. Ось тако. Так що я скупилась. Так як вчора мені привезли штори, ми привезли вчора з хост, штори вона мені віддала. Тому, думаю, раз потрібні штори, то що потрібно повісити штори, то що? Треба карнизи для них. То я купила три карнизи. Ось три карнизи. Вони тут із шурупчиками, з усім. Хотіла ще купити собі е, шуруповерт якийсь або якусь отвертку. Ну, не купила, не вибрала, бо бистро, бистро, бистро не вибрала. Треба буде поїхати теж. Дуже сподобався магазин. Цей Dollarama недорого і речі такі підуть. Тому ось одну купила біленьку, такий один біленький, і два такі вони коричневі, такі більш темні, тому що стіни у мене, бачите, тут вони такі більш темніші. Ну, тому ось так. Ось купила три штучки отаких от карнизів. Кожний стоїть три сімдесят п'ять. Ну, тобто, ні про що, дешево. Бачите, так і називається магазин Dollarama. Скупилась я, хочу сказати, що на тридцять три долара. Ну, це не такий великий чек, тому. Ще купила от таку от, більш ближче, підставку таку вона для чашечок. Ось зараз ми з вами, ось тут воно закріплено, зараз ми глянемо, як же ж воно буде виглядати. Ось воно буде ось так виглядати. Ось така підставка для чашечок. От. Я подумаю, куди я її поставлю, тому що чашечок у мене багато, а іноді немає куди поставити.
Тому я так подумала, подумала, думаю, візьму. Все ж таки вона потрібна. Ось така. Ось так вона виглядає. І вона стоїть щось три п'ятдесят. Ось таку ще поличку взяла. Поличок там дуже багато різних-різних, тому я ще подумаю, що там в кухні, де е, е, мила я поли тут, коли тільки приїхала, а відра в мене нема. Думаю, ну як? Воно як коли все вдома є, так воно й не замічаєш. І пішла, ще купила отаке відерце. Ось таке відерце. Воно теж стоїть щось там три п'ятдесят. Ось таке відерце. Ну, ще купила відерце. Так, а що ж тут у мене в відерці? А в відерці в мене батарейки. Ось такі батарейки Panasonic, чотири штуки, міні-пальці. Вони коштують два долари, чотири штуки, по п'ятдесят центів. Ось такі двадцять тридцять два, вони теж такі популярні. Ем, ну, всюди йдуть, вони в мене більше всього йдуть, знаєте куди? Ось в такі свічки. Я люблю, коли вони світяться. Тому я зараз поміняю, попробую, як буде все добре працювати, то куплю ще такі стоять долар двадцять п'ять, три штуки. Ну, ось так. Ну і як же ж я могла без того, я купила ось такі штучки. Одну більшеньку, одну меншеньку. Я люблю, коли всі речі лежать в різних таких тубусиках. Тому в мене їх багато вже і так, ну, але мені вони сподобались, і я купила. Ось такі в мене покупки сьогодні в магазині Dollarama. Так що е, мене просили записати розпаковку, я записала. Тому до побачення. Сьогодні ще я ось там готую м'яско, тому сьогодні коротеньке відео. До завтра! З вами Світланка з Канади.